Привіт всім! Їду в місто на шопінг. Наділа пальто, світер, мені вже спекотно, треба виходити, бо зараз я не поїду на автобусі і треба буде потім чекати. Тому let's go! Подивимося, що там по магазинах. Я вже прийшла і зараз покажу швиденько, що я купила. Я взяла інжир, хочу його з камамбером спробувати запікти, мені цікаво, як це. Дві пачки однакових Dunkin' Donuts. Була в H&M, але в H&M мені нічого не сподобалося. І взяла в Лаші дві бомбочки Скубіду, я потім покажу. І купила ось такі квіти, типу як капуста. Взагалі це є капуста. Мені просто було цікаво і воно недорого коштувало, то я такі квіти взяла собі. От. Ну і це все. Просто пройшлася, подивилася, зараз дуже багато адвент-календарів. Я собі прицінилася, подивилася, які я хочу. Потім, можливо, куплю. І дуже багато вже до новорічних свят, декорацій, хоча ще осінь. Ну, ладно.
Хочу зараз навішати постери, тому що я їх купляла, а у мене до сих пор стіни голі. От, то хотілося б трохи прикрасити. От, тому що це наш кабінет з Рафі, але я тут сплю, тобто це моя кімната, кімната, кабінет, можна так сказати, тому що у мене проблеми зі сном, я дуже довго засинаю, я не можу швидко так просто лягти і вже заснула. Ні. І я чомусь, я не знаю, раніше такого не було, але зараз я більш чутлива до якихось звуків, і мені незручно спати з кимось, тому що мені треба час перед сном, ну, знаєте, обдумати своє життя, або як ці обичні зазвичай приходять якісь думки розумної людини, коли вже спати треба. От, і це забирає в мене час, а Рафі він швидко засинає, ну, просто лягає на добраніч і все, і він вже спить. От, і нам не підходить трохи, тому ми спимо роздільно. Але на вихідних, коли мені не треба на роботу йти, я тоді більш так відчуваю себе більш спокійно, що мені не треба вставати рано кудись. От, і я з ним тоді на вихідних сплю, так що все нормально, не переймайтеся. От, але да. І я купляла постери. У мене є ось такі картки. Я коли їх замовляла, думала, вони будуть великі, ну хоча б, знаєте, ну не форма, ну більше, ось такі десь. Тобто це як фото, а я думала, воно буде трохи більше. Але нічого страшного, якісь такі купляла. Потім такі в мене є. Вони вже більш різноманітні на розмір. І я не знаю... Ой, це ми викинемо. І я не знаю, можливо, я візьму їх або повішаю, або візьму для свого блокнота. Не знаю, подивимось. І ось ще такі. Отже, у нас є така картка.
Ваза. Я її починала робити. Я надихнулася вазами з лимоном, і я дуже люблю помідори, і вирішила собі зробити вазу з помідорами. Але так її не закінчила, її треба закінчити. Тут, правда, трохи місце лисе, але нічого страшного. Я так зробила, тому що тоді мені буде зручно її хоча б брати якось, щоб наливати воду або мити її. Ну, ось так. Ось така ваза. Такі соковиті чері.
Зібралася, тому що треба зробити коней. Рафі попросив його замінити сьогодні. Тому поїдемо зараз в конюшню. Я закрила все своє волосся, тому що після коней все потім штиняє дуже сильно і треба все прати. Тому я вділа те, що завтра мені не потрібно буде вдягати на основну роботу, тому що штиняти буде дуже, дуже сильно. Так що зараз летим до коней.